Мода з Розпакуй ТВ. Дизайнерський костюм Ребекка. Оригінальна яскрава блуза і класичні капрі. Ваш стильний і елегантний образ. Розмірний ряд до 70-го і неймовірно вигідна ціна. Усього від 499 гривень. Костюм Ребекка миттєво додасть шарму вашому образу. Виконаний костюм з неймовірно ніжної і легкої тканини. Незвичайний крій блузи підлаштується під будь-який тип фігури і зробить її жіночною і привабливою. Квітковий принт освіжить зовнішність, а злегка облягаючі капрі з кишенями підкреслять красу і витонченість ніжок. На вибір 5 багатих насичених кольорів: благородний смарагдовий, дивовижний бордовий, королівський темно-синій, класичний чорний і яскравий електрик. Розмірний ряд від 46 до 70. Порадуйте себе якісною дизайнерською новинкою. Телефонуйте і замовляйте свій приголомшливий образ за ціною усього від 499 гривень. Костюм Ребекка від Розпакуй ТВ. Телефонуйте!